Українська мова – це річка, яку треба, прибираючи каміння, дати змогу їй тікти. Якщо вона тече, є життя. Вітаю, шановні, кличуть мене козаком Сіромахою. Сьогодні я приїхав до дивних людей. Це бійці, які захищають нашу землю, боронять. Чому я приїхав? Приїхав, тому що я відчув поклик серця. Хто це, що це Україна, матінка моя, славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Пісня, пісня – це сакральна вібрація, пісня від серця. Вона робить все, щоб ми не, не загубили себе. Коли ми співаємо, ми піднімаємо настрій. Коли ми піднімаємо настрій, ми починаємо рухатись. Коли ми рухаємося, ми здорові. Якщо в нас немає мети жити, творити і рухатись далі, якщо в нас немає пісень, і ми не співаємо, то нащо тоді жити? Тому що наша мова сама вона вже співуча. Що не крок, то танок, що не слово, то пісня. Ми тут для того, щоб довести і собі, і всьому світу, що любов – то найдорожче. Людина – це найкраще, що є на землі. Ми маємо сіяти любов, ми маємо підтримати один одного, ми маємо приїжджати в гості до тих, хто потребує спілкування та підйому настрою. Тож, братове, ви розумієте, чертяка, він тупий. Роги, може, і великі, але мізків не вистачає. Бо попхнутися туди, на тих, кого ображають, а вони пісні складають. Їх б'ють, а вони танцюють. Навіть цей час турки казали: урус шайтан! З ними не можна битися. Вони ж не б'ються, вони ж танцюють. Удар не попадає, кулі кудись в сторону летять. А чому? Тому що певний стан. Стан не войовничий, стан святості, стан любові. Цей стан неможливо купити за гроші. Або по народженню узяти як титул.
Він як квітка, серце проростає. Чим далі, все більше. А коли бачить сонечко, то розкривається. Вітер, вітер, вітерець, злата немає, а йому грець нам допоміг вже батька вишені, та ще Сарасваті. І ну ж бо, хлопці, давайте танцювати. Хоп, хоп, танцюй бока, хоп, хоп, притримай бока, хоп, хоп, танцюй бока, ради, ради, притримай бока. Ви можете залишити долю, якою вона є, але якщо ви її можете змінити, то чому б і ні? Бажаю вам щастя, обіймаю і бажаю, щоб ми зробили на День перемоги величезний концерт, відгуляли, а потім по домам. Дякую.
Козак Сіромаха.
Шайтан! Ярмак!